Вкладаємо гроші разом з челенджем та переходимо до наступного. Наступний челендж на 20 гривень. Ми маємо одну двадцяточку та вкладемо її сюди. Взагалі мені дуже подобається збирати такі челенджі на невеличку суму, адже непомітно для себе ви накопичуєте більшу суму грошей. Повертаємо гроші та челендж назад у файл та рухаємось далі. І у нас знову дощ, тому сьогодні ми знову заповнюємо дощовий челендж. Так само, як і вчора, пропоную внести сюди 50 гривень.